Близько тижня тому в Солом'янському районі Києва зафіксували спалах гепатиту А, більш відомого як хвороба Боткіна. За лічені дні з цим діагнозом до лікарні звернулося близько 50 осіб, причому більше половини з них – діти. Докладніше про те, яку небезпеку несе у собі ця хвороба і як знизити ризики зараження. Далі підписуйтесь на наш канал. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, починаючи з 9 травня, столичні медики зареєстрували 48 випадків захворювання, 26 з яких серед дітей. Госпіталізувати довелося 34 людини, зокрема 19 дітей. У коментарі громадському гендиректор Київського міського центру контролю та профілактики хвороб Сергій Чумак повідомив, що наразі проводиться епідеміологічне розслідування спалаху хвороби. Фахівці опитують хворих, щоб встановити джерело інфекції. Також досліджуються зразки води, відібрані з навчальних закладів, укриттів та бюветів у Солом'янському районі. Гепатит А – це вірусне захворювання, яке вражає печінку. На відміну від гепатитів Б і С, що передаються через кров, вірус гепатиту А поширюється фекально-оральним шляхом. Це означає, що збудник потрапляє в організм людини через забруднену воду, немиті продукти або брудні руки. Інкубаційний період гепатиту А складає до 35 днів, а його симптоми нагадують звичайну вірусну інфекцію або грип. Зокрема, пацієнти скаржаться на підвищення температури тіла, слабкість, нудоту, порушення апетиту та загальне нездужання. В окремих випадках може спостерігатися жовтушність шкіри та білків очей. Водночас лікарі зазначають, гепатит А не характеризується важким перебігом, а госпіталізація пацієнтів зазвичай відбувається з метою ізоляції, щоб зменшити кількість контактів із хворим. Терапія при хворобі Боткіна, як правило, є симптоматичною і дозволяє уникнути наслідків для здоров'я. Ба більше, у 99% випадків організм долає інфекцію самостійно. Лише 1% хворих можуть зіткнутися з важкою формою – фульмінантним гепатитом, який іноді призводить до летальних наслідків. Це стосується передусім людей з груп ризику. До таких категорій відносяться особи з ослабленим імунітетом, пацієнти з хронічними захворюваннями печінки, маленькі діти та люди похилого віку. Найефективнішим способом профілактики гепатиту А є вакцинація. Крім щеплення, необхідно суворо дотримуватися правил гігієни, мити руки перед вживанням їжі та після відвідування туалету, ретельно промивати овочі, фрукти і вживати тільки чисту воду. Також слід уникати харчування у сумнівних закладах. Якщо ви підозрюєте у себе симптоми цього захворювання, пройти обстеження у вигляді експрес-тесту можна у мобільному пункті в Солом'янському районі Києва, повідомляє Укрінформ. Також за допомогою у діагностиці можна звернутися до сімейного лікаря. Попри повномасштабну війну, рівень середньої зарплати в Україні продовжує зростати, компенсуючи рівень інфляції. На тлі дефіциту кадрів роботодавці змушені відкривати більше вакансій для новачків, створювати особливі умови для ветеранів та залучати до роботи пенсіонерів. Докладніше про те, скільки платять українцям і в кого доходи зростають найшвидше, далі підписуйтесь на наш канал.
За даними Work.ua, з початку 2025 року розмір середньої зарплати в Україні щомісяця збільшується на 500 гривень, пише обоз.ua. Найшвидше зростають оклади у сферах транспорт та автобізнес, де приріст за останній місяць склав 8%. Тепер фахівці цієї галузі в середньому заробляють 35 тисяч гривень. Також активно збільшуються зарплати у сфері продаж та закупівля. Там середні оклади за місяць виросли на 5% до 32,5 тисяч гривень. Ще одна перспективна категорія вакансій у розділі юриспруденція. Після підвищення зарплат на 5% за останній місяць працівники цієї галузі можуть розраховувати у середньому на оклад у 25 тисяч гривень. Загалом же середня зарплата у вакансіях станом на початок травня складає 22 тисячі 123 гривні. Аналітики Нацбанку зазначають, що через кадровий голод роботодавці змушені пропонувати кандидатам більше, як у сенсі покращення умов праці, так і в питанні розміру заробітних плат. У результаті, згідно із даними кадрових порталів, середня зарплата за рік зросла на понад 20%. Причому підвищення реальних зарплат демонструє показник вже з урахуванням інфляції. Іншими словами, збільшуються не лише фактичні оклади, а й їх купівельна спроможність. Аналітики відзначають ще одну кардинальну зміну на ринку. Раніше роботодавці передусім шукали досвідчених фахівців, однак зараз половина відкритих вакансій для новачків без досвіду. Ще 25% пропозицій роботи підходять для студентів. При цьому, на думку економічних експертів, середня заробітна плата могла б зростати значно вищими темпами. Для цього потрібна детінізація та збільшення мінімалки. Втім, останню уряд вирішив заморозити на рівні минулого року, коли її підвищили до 8 тисяч гривень. Ба більше, у своєму прогнозі Нацбанк допустив, що у 26-му мінімальна заробітна плата збільшиться лише на 370 гривень, а у 27-му складатиме 8 тисяч 950 гривень. Загалом же, згідно з чинним законодавством, рівень мінімальної зарплати може залишатися незмінним протягом 3 років. Студенти, які подалися на навчання заради отримання відстрочки від мобілізації, будуть відраховані з вишів вже протягом наступних 2 місяців, повідомили у Міносвіти. Докладніше про те, як виявлятимуть ухилянтів, далі. Підписуйтесь на наш канал. Міністерство освіти і науки України разом із приймальними комісіями та адміністраціями вишів перевіряють мотивацію до навчання серед вступників. Особливо це стосується чоловіків віком від 25 років. За словами заступника міністра освіти і науки Михайла Винницького, наразі пошуки ухилянтів серед абітурієнтів та студентів проходять у понад сотні закладів вищої освіти по всій Україні. В інтерв'ю «Дзеркалу тижня» посадовець повідомив, що перевірка відбувається фізично, безпосередньо в аудиторіях, щоб з'ясувати Чи відвідують такі студенти заняття. Крім того, проводиться аудит документації щодо успішності навчання та результатів іспитів. Вінницький зазначив, що вже зараз можна говорити про майбутнє відрахування великої кількості студентів за результатами літньої сесії через невиконання навчальних або індивідуальних планів. Постанова Кабміну дозволила зробити МОН інтенсифікацію цих перевірок. Минулого разу внаслідок цього із закладів вищої освіти відрахували 3 тисячі аспірантів, що вступили на навчання у 2023 році. Водночас, за словами заступника міністра, є й велика кількість дорослих чоловіків, які дійсно зрозуміли, що освіта – це корисна річ, яку вони не здобули у юності. За його словами, такі громадяни часто є зразковими студентами, і держава зацікавлена у тому, щоб вони й надалі розвивалися. Своєю чергою очільник МОН Оксен Лісовий також запевняє, що жодна мобілізація студентів, аспірантів, науковців та науково-педагогічних працівників, які мають право на відстрочку, не передбачається. Ба більше, на урядовому рівні не відбувається навіть жодних дискусій чи обговорень з цього приводу. Нагадаємо, кількість бажаючих вчитися в аспірантурі під час війни зросла утричі. Нескладно здогадатися, що здебільшого йдеться про військовозобов'язаних чоловіків. Реагуючи на цю тенденцію, у квітні уряд змінив порядок підготовки аспірантів і докторантів, щоб підвищити якість навчання та уніфікувати вимоги. За статистикою Ради Європи, кожна шоста українська дитина ставала жертвою сексуального насильства. Особливо занепокоєння викликає те, що 90% злочинів скоюється в родинному колі, особами, яким діти довіряють. Telegraf UA розбирався у тому, як попередити злочин і що у поведінці дитини може свідчити про вже скоєне над нею насилля. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Протягом останніх років в Україні спостерігається зростання кількості справ щодо сексуального насильства проти дітей. У 23-му жертвами стали понад 800 дітей, а лише за 9 місяців 24-го року було зафіксовано понад 500 таких випадків. Голова громадської організації «Безпечний простір» Тимофій Сайтарли зазначає, діти часто не розповідають про пережите, і злочини над ними продовжуються. У випадку з вихованцями інтернатів, дитбудинків та дітей з обмеженими можливостями вірогідність стати жертвою збочинця значно вища. Психолог Людмила Пилипенко розповіла про тривожні сигнали, котрі мають насторожити батьків і можуть свідчити про те, що дитина страждає від небезпечного контакту. Серед фізичних проявів виокремлюють несподіване уникання дотиків навіть з боку близьких, травми і почервоніння в інтимній зоні, а також скарги на біль і печіння при сечовипусканні чи дефекації. Реакцією на стрес може стати заїкання, нічне нетримання, плаксивість чи агресія без очевидних причин.
Поведінковими сигналами можуть бути раптове небажання йти в гості до конкретної людини, гуртка, школи чи садочка. Також насторожити мають занадто дорослі висловлювання, розмови про секс та імітація статевого акту. Часто у малолітніх жертв сексуального насильства раптово з'являються нові іграшки, речі або гроші. Це може супроводжуватись появою нового друга у реальному житті чи у соцмережах, про якого дитина не розповідає батькам. Аби захистити дитину від насильства, необхідно розповісти їй про особисті кордони, зокрема пояснити, що ніхто, навіть знайомі люди, не має права торкатися її тіла без згоди, а до окремих місць взагалі за жодних умов. Часто насильники грають з дітьми у таємницю або залякують тим, що батьки будуть сваритися чи взагалі відмовляться від них, якщо дізнаються про те, що сталося. Необхідно пояснити дитині, що не існує таємниць, які слід приховувати від мами і тата. Обов'язково наголосіть на тому, що ви любитимете свою дитину і захищатимете її незалежно від того, що вона зробила чи що з нею сталося. Пам'ятайте, для педофіла не важлива ані стать, ані вік дитини. Злочин може бути скоєно навіть проти немовля або хлопчика-підлітка. Намагайтеся вибудувати з дитиною довірливі стосунки, в яких вона може розповідати вам про все, що з нею відбувається, не боячись осуду. І найголовніше, завжди вірте тому, що розповідають вам діти. За словами психологів, велика кількість жертв, які все ж наважувалися розповісти про насилля, стикалися з тим, що батьки просто не сприймали їхні слова всерйоз або навіть звинувачували у брехні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.